Образ Діоніса від початку вирізнявся багатоликістю. То це юний красень із келихом у руці, то зрілий бородатий бог у вінку з плюща, то переможець над варварськими народами, то мандрівник із тією ж таки веселою, але й небезпечною свитою. Саме ця пластичність образу пояснює, чому художники так любили відтворювати його в різних стилях і контекстах. Але гаразд, щодо античної доби це можна зрозуміти, але що Діоніс робив на численних полотнах і фресках уже значно пізнішу добу, коли у Європі безроздільно домінувало християнство. Уже після античності образ Діоніса став надзвичайно важливим у мистецьких практиках, бо поєднував у собі чуттєве і духовне, а відтак давав змогу художникам працювати одночасно з тілесним і з ідеальним. Це смислове поле личило добі Відродження, коли митці наче відновили античну іконографію, але трактували її крізь призму нових філософських ідей доби, і, зокрема, гуманістичного мислення. У знаменитій статуї Мікеланджело «Вакх», завершеній 1497 року, божевілля перетворилося на веселощі, як про це писав один із дослідників. І дійсно, Мікеланджело зобразив Вакха добряче сп'янілим, але це не баг, це фіча.